Австралієць вітає всіх, і 2024 рік закінчується буквально через декілька годин. О боже мій. Взагалі, давайте я спочатку почну з побажання. Мої побажання вам і мені також. По-перше, це не лінуйтеся. По-друге, знімайте відео кожного дня. Якщо щось, це порада вам, не мені. Точно. Ну і в цілому, я не люблю бажати щось людям. Просто скажу вам, щоб у вас все було файно. Ось, всі мої побажання вам. Ну а так, то давайте про 2024 рік. Одним словом, він був супер швидким, прям по факту. Не дивлячись на те, що він був таким швидким, він був дуже складним. Я би взагалі цей рік для себе описав як рік невизначеності, тому що я дійсно не знав, що я хочу. Я знімав і те, і се, і не міг зрозуміти, що мені подобається, але в цьому є плюс. Я багато експериментував. У 2023 році такого не було. Я не так сильно експериментував, тому це плюс. Один плюс. Все. Сподіваюся, 2025 буде набагато кращий. От дійсно, у мене є таке відчуття, що він буде ліпший. 2024 рік у мене не було відчуттів, а я не знаю, як це пояснити. Просто я хочу, аби наступний рік був кращим. Ось, і все. Но зараз я вже більш-менш розумію, що я хочу знімати. У мене вже є певні ідеї, уже навіть є мета, нарешті є мета. Постараюся її виконати. І в цілому ви також напишіть свої плани. А, стоп, плани не можу писати, бо не виконаються. Тоді пишіть свої враження про 2024, які у вас думки про цей рік. Ну а зараз ми йдемо до ваших запитань. Написати запитання ви могли в моєму телеканалі і на Ютубі. Я взяв всього 6 запитань, тому що я вже хочу піти святкувати. Почнемо ми з Ютуба. І так, перше запитання, точніше три. Коли у тебе день народження? Ось вам дата. Не забудьте привітати мене. Чи хочеш ти 100к? 100к чого? Підписників? Хочу. Ти любиш солодке? Так, ну звісно. Хто не любить солодке? Гаразд. Моє запитання таке. Скільки років ти почав грати в Roblox? Ну це було десь у першому класі. Тільки тоді мені дозволили за ноутбуком сидіти. Так, далі у нас знову два запитання. Купиш мені булочку з сосіскою. Підписники мого телеканалу знають, що я був на Драгобраті. Так ось, там булочка з сосискою коштує 70 гривень. Я не буду стільки платити за одну булочку. Переглянь мої анімації на відео. Потім. Так, буде відео про скретч. <laughs> Я вже уявляю цей летсплей. Так, вже є новорічний настрій. Щоб ви розуміли, зараз у мене ось такий сніг. А місяць назад був такий. І останнє питання на Ютубі. Який у тебе улюблений урок у школі? Прогулювання. І в якій школі ти навчаєшся? В середньостатистичній. Ну, коротше, до 11 класу можу вчитися. І так, далі ще 6 запитань в моєму телеканалі. Ти Сігма? Та.
Саме такі запитання я взяв. Ти Сігма? Ну звісно, вже прикрасив ялинку. Так, і до речі, якщо ви хочете побачити мою ялинку, ТГ канал. Пруфи, що ти не щі. Ось. Гаус чи австралієць? Я не знаю. Будь ласка, поможіть перегнати Гауса по підписникам. Підписуйтеся. Так, далі у нас іде знову чотири запитання. Ти любиш мандарини? Так, обожнюю їх. Ти віриш в Миколая? Любиш олів'є? Так, обожнюю. Вернеш клоуна? Коротше, у моєму ТГ-каналі я заборонив ставити клоуна під постами. І я, походу, знайшов людину, яка постійно клала клоуна під постами. І останнє дуже важливе запитання: сосав? І так, це запитання я вирішив взяти останнім. Окей, запитання ще не закінчилися, їх безліч, але єдине, що я можу сказати, це нехай 2025 рік буде дуже класним.
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.